Головному сержанту окремого загону спеціального призначення «Азов», мужньому захиснику Маріуполя Роману Водню назавжди залишиться 31. Активний та життєрадісний шосткинець навчався у школі номер 7, потім у коледжі імені Івана Кожедуба. В цих навчальних закладах згадують його не тільки як про цілеспрямованого учня, а й про як компанійського та комунікабельного хлопця, який з ентузіазмом брав участь у будь-яких заходах.
У 2011 році Роман укладає контракт з однією з військових частин і протягом 9 років віддано служить та паралельно готується до втілення своєї мрії. Саме заради мрії на початку 2020 року продовжив службу в іншій військовій частині, що пов'язана з виконанням спеціальних завдань в зонах бойових дій.
Ця служба наблизила Романа до здійснення його мрії. Під час відбору у полку «Азов» він показав гарні результати та посів друге місце у рейтингу. Втім, про подробиці служби шосткинець розповідав мало, вберігаючи своїх рідних від зайвих хвилювань.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України Роман Михайлович Водень і його побратими стали на захист Маріуполя. Він був навідником міномета, дуже ефективно працював, нищив ворожу техніку, танки, самих окупантів. У полку його запам'ятали як гідного і мотивованого бійця, позитивну, з почуттям гумору, чуйну людину.
Разом з побратимами Роман Водень 51 день тримав оборону Маріуполя. 6 квітня він зателефонував родині востаннє, а через 3 дні рідні отримали від нього останнє СМС.
Під час чергової ворожої атаки на Азовсталі Роман був тяжко поранений. Під обстрілами побратими намагались надати йому медичну допомогу. Але у Бога були інші плани. 15 квітня 2022 року душу мужнього бійця пригорнув до себе Господь.
«Все буде Україна» – з таким гаслом Роман ішов по життю. З такими словами закінчилося його земне життя. Указом президента наш земляк був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вшанувати пам'ять Романа Водня на центральну площу Шостки прийшли його рідні та близькі, пересічні шосткинці, представники влади, вчителі та друзі.
Востаннє ми з ним бачились в Маріуполі буквально за 2 дні до початку війни. Все, що сказали про Романа, який він був товариський, так, завжди посміхався. Я його тільки таким і запам'ятав для себе.
Справжній герой. Всі, хто боронив Маріуполь, це дуже сильні воїни. Велика шана їм і уклін.
25 років тому Надія Дмитрівна довірила мені, привівши в перший клас свою дитину. Рома був дуже доброю, дуже веселою і дуже товариською дитиною. Разом з цих пір, разом з мамою, ми весь час раділи за його успіхи перші, переживали всі його невдачі. Мила, дорога Надія Дмитрівна, дорога Анічка, ми сьогодні разом всі, весь колектив школи, однокласники, їхні батьки прийшли підтримати вас і розділити оцей нестерпний біль, який коїться в вашій душі.
Рашист до сьогодні не хоче визнати, що ми та нація, якою пишається весь світ. В них затьмарені очі на все, що відбувається. Але обов'язок живих, обов'язок нас кожного пронести через віки пам'ять героїв, які загинули за незалежність нашої країни.
Роман загинув як справжній герой, як воїн, захищаючи нашу землю. Ми ніколи не забудемо його подвиг. Слава Україні!
Заупокійну літургію за загиблим героєм прочитав військовий капелан отець Сергій. Він попросив присутніх помолитися за спочилу душу Романа та пам'ятати його подвиг.
Він залишиться в наших серцях, вічна йому пам'ять, вічний спокій, нехай упокоїться душа його у вічному блаженстві. Спи спокійно, ми пам'ятатимемо тебе, і буде все Україна.
Після 9 місяців блукань душа Романа Водня нарешті дісталася рідної домівки. Тепер він залишиться тут назавжди. Учасники жалобної церемонії попрощалися з героєм, поклавши до його труни квіти, а потім провели в останню путь дорогою пам'яті, слави і честі.